Представтесь, будь ласка.
Олександр Одинець, директор департаменту житлового господарства та інфраструктури.
Щойно виконком затвердив програму відшкодування вартості електрогенераторів. Розкажіть суть цієї програми, хто на неї може подаватися і коли вона вступає в дію.
Е, ну, власне, ця програма, е, цю програму, яку прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради, е, розрахована на, ну, в першу чергу на те, щоб більш впевнено мешканці міста почували себе в цей надскладний опалювальний сезон, який е, нас чекає ну, цього і наступного року, так, цієї зими. Це фактично допомога мешканцям, яка буде надаватися з бюджету міста, і вона буде компенсовувати частину, частково вартість електрогенератора, так, тобто пристрою, який генерує електрику, для потреб багатоквартирного будинку. Тобто мешканці, які є співвласниками багатоквартирного будинку, придбавають собі генератор відповідної потужності, розраховують, чи, наприклад, радяться з фахівцями, так, чи можуть порадитися з нами, розраховують потужність, придбавають генератор для того, щоб живити елементи, якісь інженерні системи будинку, так, чи це індивідуальний тепловий пункт, так, тому що якщо місто подасть тепло, наприклад, до будинку, але в будинку не буде світла, там, де є індивідуальний тепловий пункт, то, відповідно, не буде і тепла в будинку. Так? Тому мешканці придбавають генератор, заживляють ним і Т П, і будинок з теплом. Можливо, на інші потреби є підкачувальні станції насосні, так? Зарядка гаджетів різноманітних, зарядка акумуляторів, тобто будь-які потреби побутові багатоквартирного будинку можуть бути враховані і придбано електрогенератор. І місто буде компенсовувати до п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят відсотків вартості.
Ви розказували, що є обмеження по сумі. Тобто, які, розкажіть детальніше, можливо, про інші умови, які умови цієї програми.
Ну, звичайно, що обмеження по сумі повинно бути, бо це все-таки кошти міського бюджету, так, вони не є, вони є вичерпними, ну, обмеженими, і ми проаналізували середньостатистичні такі ціни на електрогенератор такої побутової, ну, найпоширенішої побутової потужності, і виходячи з тих цін, які зараз на ринку, так, тому що ринок зараз диктує, наприклад, набагато вищі ціни на ці генератори, ніж, наприклад, півроку тому, так, і ми це теж враховуємо, тобто певний ажіотаж на ринку ми враховуємо, і це, відповідно, обмеження становить тридцять тисяч гривень. Так, тобто, ну, тридцять тисяч гривень – це максимально те, що місто зможе відшкодувати. Якщо ви придбали генератор за сорок тисяч гривень, то ми відшкодовуємо двадцять тисяч гривень. Так? Якщо Дорожчий генератор, ми теж відшкодовуємо більше, але межа це є тридцять тисяч гривень.
Тобто, якщо генератор коштує сімдесят тисяч, ви відшкодовуєте з них тридцять тисяч.
тридцять тисяч, так, так. Тому що, ну, є обмеження, воно об'єктивне і, ну, воно мусить бути. Ми не можемо, скажімо, мешканці, в принципі, вільні і вони можуть собі придбати генератори великої потужності, так, щоб, ну, наприклад, заживити будинок повністю, щоб він не відчував взагалі. Ну, але у нас є обмежені можливості, так, і ця програма, вона, ну, розрахована в першу чергу на те, щоб задовольнити такі першочергові потреби і пройти опалювальний сезон.
Можете ще розказати, так мовити, покроково, що робити? От купили вони генератор, мешканці купили генератор, що їм робити далі, куди звертатися?
Ну, по-перше, я раджу це робити в співпраці з, ну, з О С Б Б або з управителем. Так, відповідно, мешканці мали би прийняти відповідне рішення, так, повідомити про це свого управителя чи голову О С Б Б. Так, відповідно, голова О С Б Б чи управитель, чи голова житлово-будівельного кооперативу мав би подати заяву встановленого зразка, вона додається до цього рішення, і подати в найбільш, найближчий центр надання адміністративних послуг. Далі цю заяву опрацьовує, ну, відповідні підрозділи Львівської міської ради, відповідна комісія, так, яка може, яка перевіряє документи, які надані, так, вона теоретично може е, зажадати виїхати на місце, подивитися, де встановлений генератор, так, чи, ну, чи він є в будинку, е, зробити фотофіксацію цього генератора, так, і потім, е, відповідно, розпорядником коштів по цій програмі є районні адміністрації, так, потім відповідна районна адміністрація буде перераховувати кошти на рахунок, наприклад, О С Б Б чи управляючої компанії, які відкритий банк.
Скільки часу можуть чекати на, на це відшкодування? Тобто сама процедура би не мала довго тривати?
Ну, я не думаю, що ця процедура буде довгою. Так, ми не встановлювали свідомо обмеження по цій процедурі, бо, ну, тут вже вступають, скажімо, механізми фінансування через бюджет, так, через казначейство, тому, але ми будемо, ну, зрозуміло, що робити це найбільш оперативно. Я думаю, що це там протягом тижня часу, там, до десяти днів це може бути вирішено питання.
І ще уточнення по самій програмі. Там, здається, є теж обмеження по поверховості.
Ну так, дивіться, ми все-таки, програма розрахована на багатоквартирні житлові будинки, так, вона не розрахована на мешканців приватних будинків, і, ну, ми дійсно проаналізували кількість будинків і по поверховості, так, і, і в принципі інженерні потреби будинку, так, і ми задекларували, що це будинки від трьох поверхів, тобто три поверхи і вище.
І ще уточніть, відколи програма вступає в дію, тобто вже відколи мешканці можуть подаватися?
Ну, фактично, сьогодні рішення буде підписане. Я думаю, що з понеділка вже можуть мешканці спільно зі своїм головою О С Б Б, з головою Ж Б К, з головою управляючої компанії подавати такі заяви.
Дякую.
Дякую.